Вітаю! Знаєте, чому необхідно користуватися активною ліфтинг-сироваткою? Зараз поясню. Активна ліфтинг-сироватка TimeWise Repair Volu-Firm створена, аби максимально ефективно підтягнути шкіру в області трикутника молодості. Коли йде деформація овалу, опускаються щічки, і це додає віку. Унікальні інгредієнти забезпечують сироватці потужний ліфтинг-ефект підборіддя, щік та шиї. Сироватка в своєму складі має запатентований комплекс Volu-Firm, що сприяє виробленню колагену, еластину та гіалуронової кислоти. А ще її унікальність в тому, що до її складу входить пептид гороху, зупиняє та блокує гіалуронідази. Це коли ми наносимо гіалуронову кислоту, то її нічого не руйнує. Вона залишається в шкірі, підтягує і омолоджує її. Використовуємо вранці та ввечері після очищення і тонізації. Для кращого підсилення використовуємо щітку Skin Sonic з насадкою масажер. А потім використовуємо ваше денне або нічне зволоження. Ліфтинг-сироватка – це преміум продукт, це нове покоління засобів з явними ознаками старіння шкіри.